Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Ну що ж, сьогодні поговоримо не про дропшипінг, сьогодні поговоримо про фулфілмент і моє нове направлення. Ну і звісно ж, це направлення і є фулфілментом, котрий я тепер пропоную для своїх знайомих та нових потенційних клієнтів, котрим, до речі, можеш бути і ти. Кого це може цікавити? Перш за все, це повинно цікавити виробництва та тих, хто займається великим обсягом торгів в інтернеті. Але при цьому він не має можливості для того, щоб орендувати велике приміщення, наймати працівників, закуповувати упаковочні матеріали і це все упаковувати, надсилати щодня, щоб все надходило вчасно, все було чітко, все було брендовано і гарно. Ось саме для таких людей і є моє нове направлення, яке буде закривати цю потребність. Ті, хто вже давно слідкують за мною, знають, що моя компанія є доволі таки великою. Ми займаємося виробництвом декору з гіпсу та бетону і працюємо на 7 країн. Відповідно до цього, в мене достатньо великі об'єми відправок, в мене великі склади, в мене завжди є в наявності працівники та пакувальні матеріали. І логічно для мене наступним кроком було те, що я можу пропонувати послугу, можу виділяти там якісь 100-200 квадратних метрів для цього направлення на своєму складі, щоб розміщати різну продукцію від різних клієнтів, маркувати їхні відправлення, робити їм брендінг, створювати їм наклейки, листівки, фірми упакування. І мої працівники це будуть гарненько упаковувати і швиденько надсилати. По факту, для людини, котра робить запит на таку послугу, плюс-мінус те на те і виходить. Типу, те ж саме, що вона купує сама коробки, пакувальні матеріали, це крафтовий папер для ущільнення, це пупирчата плівочка, потім скотч, плюс брендування, там якісь наліпочки, листівочки, бічовочки. Це все на одне замовлення, в залежності від його розміру, може витрачати плюс-мінус 50 гривень. Але плюс до цього, якщо у вас великий обсяг або у вас немає вільного місця, вам потрібно ще найняти працівника і хоча б якісь там 20-50 квадратних метрів для того, щоб це все розмістити, пакувати і надсилати. Ну і відповідно, якщо переглянути на це все, типу найняти працівника, платити йому 6-8 тисяч гривень в місяць, плюс зняти приміщення від 20 до 50 квадратів, це від 4 до 10 тисяч гривень, І закупитися, вложити кошти в коробки, в папер, в скотч, в пупирчату плівку, плюс брендування, це все буде обходитись в достатньо велику копієчку. А так, ви відсилаєте товар до мене на склад, товар у мене на складі зберігається, ми робимо під вас брендування під ту кількість, котра вам необхідна. А коробки в нас є, все є, прийшло замовлення, ви передали його нам або передали готову ТТН, ми під ТТН сформували все, запакували і в той же день або на наступний надіслали. Тож це те направлення, котре було, яке я і в началі відео сказав, логічним для мене. Тож, якщо вам це буде цікаво, більш детально розповім в особистих, пишіть, з радістю буду з вами співпрацювати.